Рада вітати шанувальників гри Імперія Пазлів. Я Lana Moon, і це мій звіт по турніру «Кривава битва серед трійок без зелених». Закінчила його в топі один з рахунком двадцять чотири атаки з двадцяти п'яти без викупу. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що там і залишуся в топі один. Стосовно оборони, хочу ще сказати окремо. По-перше, як бачите, в ранзі А всі дні. По-друге, я таки один раз програла, але чому це так цікаво? Зверніть увагу на героїв. Це регулярки старого розливу, всі покриті пилом та мохом. А тепер зверніть увагу, кого я перемогла таки. Всі герої нові, з нових івентів. Тож ситуація мені здалася забавною. А тепер перейдемо до луту. Топ один таки є. Гортаємо. О, початок непоганий, два золотих жетони, хоч і на загони. п'ятдесят емок і два ефіри, три зіркових. <laughs> Це епічно. За топ один. У нас в телеграм-каналі в групі хизувалися, що за топ п'ять там п'ятизіркових насипало ефірів. Ну окей, стосовно луту з турніру я песиміст. <laughs> Тож нічого вже давно не очікую. Наостанок пробіжимося по рейтингах з топу один до топ сто. Я очікую, що, в принципі, такі ж самі герої, як в мене будуть. До речі, ось моя позиція в турнірі. Я в три тисячі п'ятсот входжу. Топ. Окей, почнемо з першого місця. Дон по центру, Квасір присутній, Тривіл присутній, ну і додаткові, там вже можна міняти їх як завгодно. Так, топ два, те ж саме, Дон є, Йокунхайнен, як і мій, Квасир, а інші можуть там один-два змінюватися в довільному порядку. <laughs> Так, ну давайте, що, топ, топ десять, топ двадцять, ось в такий спосіб. Тож, Дон є, Квасір на плечі, Тривіл де-інде присутній, навіть ось ця дівчинка є. Бачила її не один раз, і вона в мене є. Тож, я так гадаю, варто її прокачати. Це сім'я з лицарів, котрі зараз начебто проходять. Так, чи, чи ні? Ой, я... Ні, це інший івент. Погнали далі. топ двадцять, особливо не буде нічого такого кардинально змінено. Джаріф є, Дон Квасир, навіть поставили Вакаса, а я кого там обрала? Так, у мене червоного взагалі не було. Так, ну що, тридцятий. Ем, тепер Йокунхайн по центру, Дон Квасір присутній. Так, ну, Квасір по центру, Дон на плечі. Тут вибір був червоні на флангах. Ну, теж непогано.
Тут що в нас Дон, Йокунхайнен, Квасір і двох взяли з івенту мушкетерів, і я ніяк не прокачаю планше. Тобто, точніше, він у мене прокачаний, але без емок, на жаль, поки що. шістдесят. Я бачу, дуже часто Акіла зустрічається, вона прям досить популярна. Я з неї зняла емки і віддала, тому що вона мені якось в атаці не дуже зайшла. І в обор-, в обороні якось ставила, оборона погано відстояла. Тож з тих пір я щось до неї не, не дуже ставлюся. Але може повернути її. Так, що там, сімдесятий? Дон Квасир, Планше, ось навіть Фельтон, теж дуже суперовий. Я над ним розмірковувала. Так, ну давайте вже до дев'яностого перейдемо. Наприклад, так, ось він. Квасир, ось вона знову Акіла, тож все ж таки варто повернути її емки. Йокунхайнен на базі, навіть Яо, котрий в мене теж є, я взагалі не використовую. Нордрі, в мене є на Нордрі. Мас, маска теж костюм. Ну і ось ми добігли кінця. Планше по центру, дві Дон Квасир і ось такі дуже прикольні з родини вихованців. Так, ну все, ви все побачили. Я гадаю, що можна і лайк поставити, якщо відео вам сподобалося. Все, на цьому ми з вами прощаємося. Дуже дякую за перегляд. Пишіть коментарі, якщо є що сказати, дайте фідбек, як ви закінчили турнір і чи за топ один у вас набагато кращий лут, <laughs> ніж у мене. Все, на цьому все. Слава Україні! Дякую, побачимося. На все добре. Тихого неба всім.